Не час наполохано заламувати руки, не час боятися чи знесилено похнюплюватися, не час застигати в очікуванні, час тверезо оцінювати ситуацію, бути спокійними і діяти. Ворог так просто не вгамується, акумулює сили для реваншу. Але й наші військові це знають і готуються дати відсіч. А ми з вами маємо зберігати силу духу, жагу до життя і стійкість, ніяких флешбеків. І, як завжди, беремо інформацію лише з перевірених джерел. Експерти Головбуха проаналізували свіжий наказ Мінфіну, що вносить зміни до форм податкової накладної, декларації з ПДВ та правил їх заповнення. У черговому номері для вас готові дві статті з роз'ясненнями. Вони допоможуть розібратися у новаціях та підготуватися до переходу. Звітувати з прибутку за 2022 рік маєте за новою формою. В електронному кабінеті вона вже є. А відповіді на ключові запитання про те, як їх правильно подати, підкаже навігатор у статті. Оскільки більшість змін у прибутковій декларації присвячені резидентам Дія Сіті на особливих умовах, для таких підприємств ми підготували окрему статтю із детальним алгоритмом заповнення і зразком нового додатка «Дія». Також 8 лютого долучайтеся до вебінару «Декларація з прибутку та фінзвітність за 2022 рік подаємо без проблем». Окрім роз'яснення основних правил, експерт дасть влучні підказки стосовно коригувальних різниць та розгляне ситуацію підприємств, що минулого року переходили на спецспрощенку за ставкою 2%. Тримаймося разом, друзі! Перед нами нелегкий шлях, але він до перемоги. Слава Україні!